Проводимо зараз курс підготовки інструкторів базового рівня з тактичної медицини в інтересах одного з найбільш ефективних спеціальних підрозділів в Україні. Нашою метою є навчити якомога більше і ефективніше людей, які зможуть нести знання з тактичної медицини на професійному рівні. Ми розробили курс і впровадили його ще 3 роки тому. Наразі цей курс є рекомендованим Інститутом психології Академії педагогічних наук, і за договором з Міністерством оборони ми навчаємо ці підрозділи.
Дуже важливо знати методологічно, як доносити дані до аудиторії. В наш час дуже багато людей мають великий досвід практичний, але не мають досвіду передання цих знань. Саме тому методологія дуже важлива в цій справі. Дуже якісно видається матеріал, дуже зрозуміло, що важливо, і дає можливість для аналізу. Тому я вважаю, що це дуже висока якість і дуже високий рівень викладацький.
Ми дуже дякуємо мережі аптек «Подорожник» за можливість провести такі навчання. Дякуємо за те, що профінансували це і підтримуєте нашу діяльність.